Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Віктор Циганков повернувся до тренувань у загальній групі Жирони. Український гравець став гендиректором клубу окупантів. Не хоче бути тінню Куртуа. Лунін може залишити Реал взимку, але є нюанс. Довбик відреагував на своє підсумкове місце в боротьбі за золотий м'яч. Український півзахисник іспанської Жирони Віктор Циганков повністю відновився після травми м'яза лівого стегна, якої він зазнав у перших числах жовтня, і відновив тренування в загальній групі своєї команди. Жирона опублікувала відео вчорашнього тренування команди, під час якого 26-річний українець працював на рівні з усіма. Водночас питання про те, коли Циганков повернеться на футбольне поле в матчах, залишається відкритим. Хавбеку, напевно, знадобиться якийсь час, щоб повернути втрачені кондиції. Раніше іспанські ЗМІ писали, що повернення українця може припасти на матч чемпіонату Іспанії з Гетафе, який відбудеться 9 листопада. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас, підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм, посилання в описі та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Колишній гравець Десни, Поділля, Оболоні та низки інших українських клубів приєднався до зрадників України. Російські окупанти створили на базі Херсонського «Кристала» футбольний клуб «Фрегат», гендиректором якого став колишній гравець низки українських клубів Сергій Кучеренко. Зазначається, що він проводив зустрічі з так званим губернатором Херсонської області Володимиром Сальдо, який з березня 22-го року перебуває в базі «Миротворець». Додамо, що Сергій Кучеренко є сином українського тренера, також Сергія Кучеренко. За свою кар'єру футболіст пограв за МФК «Миколаїв», Олімпію, Поділля, Спартак Івано-Франківськ, Десну, Кримтеплицю, Оболонь та Говерлу. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін може залишити королівський клуб вже взимку, повідомляє іспанське видання Todo Fichajes. За інформацією джерела, 25-річний футболіст вважає несправедливою кількість своєї ігрової практики та хоче піти в оренду, аби не бути тінню бельгійця Тібо Куртуа. Але при цьому зазначається, що повноцінний трансфер на даний момент не розглядається ані вершковими, ані самим гравцем. Зараз Лунін та його оточення мають на руках дві пропозиції, одна з яких від клубу англійської прем'єр-ліги. В сезоні 24-25 Андрій Лунін провів 3 матчі на клубному рівні, пропустивши 5 голів. В одному поєдинку українцю вдалося зберегти свої ворота сухими. Портал Трансфермаркет оцінює його вартість у 25 мільйонів євро.
28 жовтня в Парижі відбулася церемонія вручення «Золотого м'яча 2024». Володарем індивідуальної нагороди став півзахисник Манчестер Сіті збірної Іспанії Родрі. Форвард Роми збірної України Артем Довбик також претендував на престижну нагороду. У підсумку українець посів у рейтингу 29 місце, розділивши його з одноклубником Матсом Хуммельсом. Довбик прокоментував це в соціальних мережах. «Мені приємно бути серед тридцятки найкращих гравців Європи цього року», написав Артем у своєму інстаграм. У цьому сезоні Довбик провів 12 матчів за Рому у всіх турнірах, в яких забив 5 голів і віддав 1 асист. Футболіст збірної України та Борнмута Ілля Забарний зробив собі два татуювання. Захисник англійського клубу звернувся до послуг відомого майстра Ділана Хугерверфа. На його сторінку в TikTok підписані 2,8 мільйона осіб, а його відео зібрали майже 53 мільйона лайків. Забарний зробив собі татуювання на лівій нозі, архітектурне зображення зі стертими очима і лівій руці, безлика людина з різними масками. У поточному сезоні українець провів 9 матчів у всіх турнірах без результативних дій. Український гравець Арсенала Олександр Зінченко в автобіографічній книжці «Вірити» розповів, як міг перейти в Бетіс і відмовив Вулверхемптону. Коли я повернувся з ПСВ, Сіті щойно купила Кайла Вокера, Бенджамина Менді та Даніло. Потім у січні прийшов Емерік Лапорт. Було одразу три крайні захисники і центральний хав, який також міг би грати на цій позиції. Але все одно я хотів би залишитися там, тому що рівень був дуже високий. Я думав, що це місце, де я можу випробувати себе, вдосконалитися і вчитися принаймні рік. У клубу були інші ідеї. Вони дуже хотіли мене продати і почали переговори з Бетісом і Вулверхемптоном, але це було б як повернутися в Уфу знов. Сіті хотів продати мене вовкам. Я пам'ятаю, як я навіть був у їдальні на тренувальному майданчику, і там був репортер Sky, який сказав: «Вулверхемптон чекає Зінченка сьогодні». Я обідав із хлопцями, і всі сміялися, кажучи: «Алекс, не треба, ти їдеш у Вулверхемптон?» Але якби я збирався переходити, я хотів би, щоб це був Бетіс, тому що вони хотіли, щоб я грав у півзахисті. Мої агенти були в Севільї, і переїзд був більш-менш зроблений, але цього не сталося, тому що Сіті віддав перевагу пропозиції вовків. Ти бачив це, відчував ситуацію, тому що будь-який трансфер – це гра. У кожній розмові в офісі вони намагалися переконати. Вони намагатимуться робити те, що вони хочуть, а не те, що хочете ви. Зрештою, якщо всі задоволені, угоду укладено, але не в моєму випадку. Я був настільки зацікавлений в Бетісі, що не думав про вовків. Я підштовхував їх відпустити мене в Бетіс, тому що в моїй уяві я вже був однією ногою в Іспанії.
Я пам'ятаю цю розмову з футбольним директором, коли я запитував його: бос, як справи? Він завжди говорив мені, ми буквально там, дай мені 48 годин, дай мені 24 години. Але врешті-решт трансферне вікно було закрите в Європі, але все ще відкрите в Великій Британії на кілька годин. Мені здається, вони намагалися це затягнути. Слухай, немає інших варіантів, ти повинен перейти до вовків. Вони думали, якщо перехід у Бетіс не відбудеться, він точно приєднається до вовків, тому що він не збирається сидіти в Сіті, не граючи. Не маю нічого проти вовків, але я не дуже хотів приєднуватися до них просто так. Обираючи Бетіс, я обирав футбол, в який я хочу грати, і команди, до якої хочу приєднатися. Але врешті-решт іспанський дедлайн завершився. Вони мене не підписали, але я теж не поїхав до вовків, сказав Зінченко. Лудогорець розглядав можливість запрошення на посаду головного тренера-наставника Кривбаса Юрія Вернидуба, повідомляє «Спорт-Арена». За інформацією джерела, керівництво болгарського клубу високо оцінює роботу українського фахівця. Однак сам Вернидуб у жодні обговорення не вступав, зосередившись на роботі з криворізькою командою. У результаті болгари зупинили свій вибір на Ігорі Йовічевичі. До слова, раніше у Лудогорець сватали Сергія Реброва. Нагадуємо, Йовічевич очолив болгарський клуб наприкінці вересня. Нині команда лідирує в чемпіонаті, набравши 34 очки після 12 матчів. У Лізі Європи після трьох турів орли йдуть на 33-й сходинці. Захисник Остіна Олександр Сваток поділився думками щодо рівня футболу в США та чим він відрізняється від європейського. В Америці у більш відкритий футбол грають, ніж в Європі. Треба звикати до контратак, трохи по-інакшому все. В Україні та Європі більше сфокусовані на тактиці, як зіграти компактніше, а в США цікавий чемпіонат. Я спостерігаю за тим, які трансфери відбуваються, і бачу, що чимало молодих перспективних хлопців переходять в МЛС. Тому я не вважаю, що це чемпіонат, де закінчують з футболом. Тут можна розвиватися і йти далі, поділився Сваток в інтерв'ю прес-службі УАФ. Нагадуємо, що Олександр минулого літа перебрався до Остіна з СК Дніпро-1. За американський клуб Сваток провів 6 матчів без результативних дій. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.